Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо сирний рулет з м'ясним фаршем та грибами. Страву, яка поєднує в собі ніжність сиру, соковитість м'яса та ароматність грибів. Ідеально для сімейної вечері або святкового столу. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. 200 г печериць миємо і наріжемо невеликими шматочками, приблизно пів сантиметра. Одну цибулину нарізаємо кубиками. На розігріту сковороду з олією висипаємо цибулю і будемо обсмажувати до злегка золотистого кольору. До цибулі додамо нарізані печериці і продовжуємо все разом обсмажувати хвилин 4-5 до м'якості грибів. Тим часом підготували курячий фарш із стегон. Його вага 450 грам. Можна його приготувати як стегон, так і з філе. З'єднуємо ароматно обсмажену цибулю з грибами з ніжним курячим фаршем. Додаємо 1 чайну ложку приправи для курки, до смаку сіль та перець. Ретельно все перемішуємо і начинка готова. Для сирного омлету натремо 350 грам твердого сиру. Його можна використовувати будь-який за смаком, але тверді сорти краще триматимуть форму. В миску розбили 5 яєць, додаємо дрібку солі, 200 г майонезу. Вінчиком все збиваємо до однорідної маси приблизно 2-3 хвилини. Додаємо 2 столові ложки манної крупи. Замість манки можна використовувати крохмаль. 1 чайна ложка італійських трав, 1/3 чайної ложки куркуми за бажанням, чорний перець за смаком. Додаємо тертий сир і перемішуємо до однорідності. Залишимо масу при кімнатній температурі на 20 хвилин, щоб манка розбухла. А тим часом деко застелили пергаментним папером. Для надійності злегка змащуємо пергамент олією. Виливаємо тісто на деко та рівномірно розподіляємо його по всьому дну дека. Випікати будемо в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 20 хвилин. Приготовлений омлет знімаємо з деко і даємо трішки охолонути. На свіжоспечений теплий омлет викладаємо ароматну начинку з грибів та курячого м'яса. Фарш можна урізноманітнити, додавши оливки, солодкий перець або інші овочі за смаком. Ці начинки також нададуть омлету оригінальний смак. Акуратно згортаємо у щільний рулет, починаючи з довшого краю.
Сформувавши рулет, перекладаємо його на деко швом вниз. Випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусів протягом 30 хвилин. Готовий рулет розріжемо і переконаємося, що навіть така краса може бути приготовлена дуже просто. Дуже м'який, соковитий та апетитно смачний. Приготуйте цей неймовірний рулет і насолоджуйтесь кожним шматочком. Готуйте його на свята або просто так для задоволення. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!